Мої вітання! Ви на каналі Nevidchepna думка. До вашої уваги розповідь про окуляри, один з винаходів середньовіччя. Цю епоху прийнято вважати часом варварства та невігластва. Існує думка, що важкі середні віки не подарували людству нічого нового і були епохою застою та релігійної істерії. Але це не так. У той нелегкий час і добрі речі люди також робили. Хто винайшов перші окуляри, достеменно невідомо, але вчені вважають, що вони з'явилися 700 років тому у Венеції. Тисячі років люди не знали, що таке окуляри. Навіть в освіченому стародавньому Римі для посилення зору використовували скляні кулі з водою, відполіроване прозоре каміння. Але винахідники не сиділи на місці. І ось берберський астроном, хімік та інженер Аббас ібн Фірнас у IX столітті вигадав читальний камінь. Це був полірований шматок кварцу, яким треба було водити сторінками книги, щоб збільшувати літери. Ну, щось на кшталт лупи. В середині 13 століття у Європі було перекладено з арабської мови на латинську працю арабського науковця універсала вченого Ібн Аль-Хайсама, який описав спосіб приготування скла, котре збільшує. Чи використовуючи ці напрацювання, чи свої. Але у 1267 році Роджер Бекон, англійський філософ, науковець, викладач, вперше висунув ідею використання лінз для оптичних цілей. І першим спробував виготовити таке скло у 1268 році. Дослід закінчився невдачею, але це не зупинило інших дослідників, і вони врешті-решт досягли успіху. Виріб вже нагадував окуляри. І винахід цей приписують Алессандро ді Спіне з Флоренції. Спочатку вони кріпилися до носа як затискач і використовувалися лише для коригування далекозорості, і лише в середині 15 століття вигадали дужки та лінзи для короткозорих. Але збільшувані лінзи, вставлені в оправи, використовувалися в той час для читання і в Європі, і в Китаї, що до сих пір породжує суперечки, чи почерпнув Захід цей винахід у Сходу, чи навпаки. Доречно нагадати, що винахідники проявляли себе постійно. І ще у XIV столітті набули розповсюдження моноклі – кругле скло для одного ока, яке вставлялося в очну западину, та лорнети, окуляри в оправі з ручкою. До середини цього століття винайшли дужку для носа. Потім в 15-му зробили для окулярів дротяні дужки, котрі почали заправляти за вуха.
Поступово окуляри набули сучасного вигляду, і лише через 5 віків, наприкінці ХХ століття, у них з'явився конкурент – контактні лінзи. Цікаві дані, що перший портрет, на якому є окуляри, це портрет Х'ю де Сен-Шера, французького монаха-домініканця, який став кардиналом і відомим біблійним коментатором. Роботи Томазо де Модена, італійського художника епохи раннього відродження, намальований в 1352 році. На цьому крапка. Підписуйтеся на канал, якщо матеріал сподобався, оцініть подобайкою. Весь матеріал про окуляри в описі під відео. На все добре.